Ніжно ступає по світу, сонце сяє, дарує тепло, розквітають барвисті квіти, все довкола немов ожило.
У нас сьогодні останній дзвінок. Злине музика швидко у небо. Хтось дорослим вже стане за крок, а комусь підрости іще треба.
Швидко промайнув навчальний рік, залишивши позаду всі негаразди.
Нам, звичайно, хотілося б так думати. Багато чого є пригадати. Постійні тривоги, змішане навчання, відключення світла. Цей рік для нас був надскладним.
Так, але у цей надзвичайно складний для країни час ми гідно тримали наш освітній фронт, навчалися та продовжували формувати майбутнє нашої держави.
Тому, що ми віримо в сили наших ЗСУ, які роблять все для того, аби ми жили з вами під мирним небом.
Я думаю, що час розпочинати і запросити головних героїв свята.
Тих, для яких ніби тільки вчора перший раз у перший клас вперше пролунав дзвоник.
Тих, які 9 років наполегливо піднімалися по східцях знань.
Тих, для яких сьогоднішній дзвоник пролунає востаннє.
Вітаємо учнів 9 класу, яким присвячується ця подія.
Заради кого ми тут зібралися?
Для кого це свято – перша сходинка у самостійне життя.
Запрошуємо на святкову лінійку дев'ятикласників з їхнім класним керівником Красножоною Світланою Іванівною.
Друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час у цікавий світ, кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, так не буде, своїх вчителів не забуде. Відкривай мені, буду ще дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято в Ми випускники.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше.
Але одного вона в нас точно не забере – волі і віри у перемогу.
Школо, до внесення державного прапора України стояти струнко, внести прапор.
Зібралась вся шкільна родина, майбутнє України, її гордість і слава. Рівняймось, струнко всі, лунає гімн держави.
До 24 лютого 2022 року ми навіть не задумувались, що були по-справжньому щасливі, адже у нас було безтурботне дитинство.
Ми не могли собі уявити сирени, ракети, прильоти, тривожні сумки.
Здається, то було геть в іншому житті, не з нами.
Але дякуємо за те, чого нас навчила війна.
Бути сміливим, відданим Україні та вірити у перемогу рідної землі до останнього.
А ще сміятись, щоб не боліло, щоб у нас були сили щодня наближати перемогу, щоб ми не впали духом.
І за всі ці веселощі та вигадки сьогодні ми перш за все дякуємо нашим Збройним силам України.
Всі, хто на суші, в небі та на воді боронять нашу рідну землю від нерозумних орків.
Хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали нагоду навчатися в школі.
Ми не забудемо, ми не пробачимо. Просимо вшанувати всіх героїв, що віддали своє життя за майбутнє України, хвилиною мовчання.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там, де тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та очі його шахмат. Я борю за волю, пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки вернеться живий.
До вас звертається директор гімназії Крисюк Леся Іванівна.
Слава Україні! Всечесний Отче, шановні гості, батьки, вчителі, дорогі діти! У цей теплий травневий день хочу найперше <clears throat> подякувати Богу і Збройним силам, завдяки яким ми сьогодні так урочисто зібралися на нашій шкільній лінійці. Попри виклики, які постали перед державою і обумовили непростий 2022-2023 навчальний рік, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Я хочу згадати слова відомої легендарної української поетеси Ліни Костенко.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо в непростий час, але війну мусимо пережити. А останній дзвоник – це фініш. Але, по суті, старт, крок у нове майбутнє. І саме сьогодні такі свої перші кроки роблять випускники, наші дев'ятикласники. Дорогі, милі діти, я щиро вітаю вас із закінченням школи, із переходом у доросле життя. Я бажаю вам сили і мужності, бути сміливими, не боятися труднощів, долати перешкоди і завжди йти вперед. Нехай ваші мрії завжди збуваються, а ваші шляхи завжди будуть легкими і приносять вам тільки задоволення. І перш ніж вручити вам пам'ятку про закінчення нашої школи, я хочу звернутися до вас із такими словами. Не згуби в своїм серці людину, світу правди неси полум'я. Не цурайся, люби Україну, бережи своє чесне ім'я. Не забудь своїх друзів ніколи і затям, як святий заповіт, що є мама, є вчитель, є школа, які вивели тебе у білий світ. Любі наші, будьте здорові, щасливі, усміхнені, будьте гідними синами і доньками своєї сім'ї, своєї родини і нашої України. Отже, вітаємо нашого випускника Павла, Дорошкевича Давида, Дудчак Аліну, Капуш Тетяну, Кіндрата Данила, Крисюка Василя, Левковича Сергія, Лесюка Івана, Новака Вадима, Панькевич Марійку, Поповича Анатолія. І вітаємо їхнього класного керівника Красножону Світлану Іванівну. Хочу подякувати сьогодні всім вчителям, батькам, працівникам за нелегкий навчальний рік, за непросту працю в холоді, в підвалі, без світла, за розуміння і терпіння, за підтримку і допомогу. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, сімейного затишку і плідної праці під мирним українським небом. Також хочу привітати всіх учнів школи із нелегким завершенням непростого навчального року. Я бажаю вам всім, діти, веселих, мирних літніх канікул, а у вересні всім щасливими, усміхненими, змужнілими, здоровими повернутися за шкільні парти. Хочу сьогодні відзначити учнів школи, які протягом року старанно вчилися, брали участь в конкурсах, олімпіадах, змаганнях. Я думаю, що наступного року у нас перемог буде більше, тому що закінчиться війна. Але все ж таки перемоги у нас є. Отже, похвальним листом нагороджується Кланцак Іван Володимирович, учень 5 класу Скомороської гімназії. Квасниця Софія, учениця 6 класу. Гузовська Вікторія, учениця 6 класу. Крисюк Роксолана, учениця 6 класу. Гринюк Яна, учениця 7 класу. Стрілецька Ліля, учениця 7 класу. Тимошів Денис, учень 7 класу.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту Золотопотіцької селищної ради нагороджує Стрілецьку Лілю, ученицю 7 класу, за зайняте третє місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Такою ж грамотою за зайняте третє місце нагороджується Ліля з образотворчого мистецтва. Такою ж грамотою за зайняте третє місце з Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії нагороджується учениця 9 класу Капуш Тетяна. Грамотою відділу освіти нагороджується Скомороська гімназія за зайняте друге місце у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Джура». Денис. Грамотою нагороджується керівник Рою Незламні Ляшок Ігор Михайлович за підготовку учнів до конкурсу «Джура». Діти брали участь в багатьох онлайн-конкурсах, отримали сертифікати і дипломи. Отже, дипломом першого ступеня нагороджується учень 5 класу Кланцак Іван за участь в інтернет-олімпіаді з математики на урок. Трьома сертифікатами нагороджується Тимошів Денис за участь в олімпіаді з української мови та літератури, з фізики та з математики. Такими ж сертифікатами нагороджується Стрілецька Ліля за участь в інтернет-олімпіаді з фізики, з математики та з української мови та літератури. Такими ж трьома сертифікатами нагороджується Гринюк Яна за участь в інтернет-олімпіаді з фізики, з математики та з української мови та літератури. Таким же сертифікатом нагороджується Тимошів Сергій, учень 8 класу, за участь в інтернет-олімпіаді з фізики. Скомороська гімназія висловлює подяку учням, які брали участь в всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Джура». Отже, подяка Стрілецькій Лілі, учениці 7 класу. Грицак Тетяні, учениці 8 класу.
Котенко Тетяні, учениці 8 класу. Тимошіву Сергію, учню 8 класу. Дорошкевичу Давиду, учню 9 класу. Гринюк Яні, учениці 7 класу. Грицаку Максиму, учню 7 класу. Тимошіву Денису, учню 7 класу. На нашому святі присутні сьогодні ще одні учні, які роблять свій вагомий крок, перехід у дорослу, у старшу школу. Це наші четвертокласники. Дорогі діти, я також вітаю вас із закінченням початкової школи. Я побажаю вам у п'ятому класі нової української школи легкого, веселого навчання, веселих літніх канікул і щасливого дитинства. І ми хочемо вам вручити диплом випускника початкової школи. Отже, дипломом випускниці початкової школи нагороджується Бойчук Каріна. Бучинський Євген. Гринкевич Андрій. Попович Наталія. Ціник Андрій. Шкварило Євген. Також хочу відзначити сьогодні наших найменших, наймолодших учасників навчального процесу. Це наших першокласників. Я вітаю вас, діти, із першим закінченням року навчання. І бажаю вам ще 8 років у школі провести весело, радісно, здобути нові знання і вміння, які ви обов'язково використаєте у своєму житті. Отже, дипломом про закінчення першого класу нагороджується Симак Анна.
Грицак Андрій. Антошків Михайло. Григоришин Злата. Квасниця Наталя. Кланцак Богдана. Панькевич Дмитро. Партика Олег. Обромбальська Юля. Гринкевич Степан. Ще раз вітаю всіх зі святом останнього дзвоника і бажаю 1 вересня зустріти з перемогою, з вірою у щасливе майбутнє. З нами Бог, все буде Україна!
Подяка висловлюється директору Скомороської гімназії Красюк Лесі Іванівні. Дорогий директор нашої гімназії, хочемо висловити вам величезну подяку за ці чудові шкільні роки, за розуміння й турботу вашого серця, за добру турботу й вірне наставництво для кожного з нас. Сьогодні ми хочемо побажати вам довгих років успішної діяльності, неодмінних перемог за кожну ідею, а також здоров'я, миру і поваги в будь-якому колі людей. З безмежною подякою та вдячністю, випуск 2023 рік.
Останній дзвоник – незабутнє свято, мов спомин про шкільний веселий час. І, як завжди, гостей у нас багато, просим їх сказати слово і для нас.
Запрошуємо до слова отця Ярослава.
Слава Ісусу Христу! Господи, дякую Тобі за цей день, що ми так чисельно під покровом Матінки Божої зібралися на цей останній день навчання. Складаємо нашим Збройним силам, які прикладають свою працю, розуміння, терпіння. Особливий спосіб хочу привітати з нашого села наші Збройні сили, які, браття у Христі, працюють для того, щоб ми мали мирне небо і Богом благословенні дні туземного життя. Дякую дирекції гімназії, вам, діточки, вам, батьки, старости і всі присутні за цю участь в цьому для вас святі. Бажаю найперше з Божою помочі здоров'я. Бо коли буде здоров'я, тоді все ми здобудемо в тому туземному життю. А кожен з нас сьогодні прагне миру, прагне тої перемоги над злом. І якраз сьогодні маю таку можливість привітати наших випускників. Бачу, вилітають той вирій від батьківського гнізда, від класного керівника, від дирекції гімназії, той вирій у самостійне життя. Але прошу вас, дорогі наші випускники, пам'ятайте слова настанови своїх батьків, вчителів. Мені приємно є, що наші випускники були біля Святого Престолу, обслуговували. І знаєте, я з одним зустрівся, приятелем з нашого села, який вже має свою сім'ю, своїх дітей, свої туземні турботи. І він сказав мені: «Отче, я дякую за те, що ми працювали разом з вами в тому Христовому винограднику. І я знаю ту молитву перед святим причастям і знаю ті настанови, що ви давали».
Дорогі діточки, випускники, прийде час, ви станете ще і ще дорослі, збудують свою сім'ю, але не забувайте про молитву, пам'ятайте її, бо тому що молитва ломить залізо. І я сьогодні щиросердечно всіх вітаю і прошу, Господи, почуй наш голос, поблагослови, щоб ці діточки і всі діти нашої неньки України ці їхні дні канікул віддихали, відпочивали. Зараз, дорогі мої, знесемо молитву Отче наш і молитву Богородиці Діво за тих дітей, які сьогодні є в окопах, за тих дітей, які сьогодні не мають того свята такого, як ми сьогодні тут маємо в нашій парафії і по наших селах. Знесемо молитву за їх батьків, що вони покривають їх своїми грудьми, своїм розумінням.